шістнадцятого лютого олександрійців запросили на романтичний вечір з не менш романтичною назвою «Коли любов у серці твоїм». Захід відбувся у Палаці культури «Олександрійський театр». Організаторка концерту Світлана Богданович, керівниця школи східного танцю «Нурія». Вона ж виступила ведучою заходу.
Дякуємо тим, завдяки кому ми маємо можливість зустрічатися, займатися творчістю, просто дихати і жити. Нашим захисникам та захисницям, нашим доблесним Зе Ес У, які прямо зараз боронять нас від ворога. Сьогодні всі ми кожним словом, кожним рухом будемо посилати нашим воїнам промені світла, добра, віри, надії та любові.
Участь у концерті взяли хореографічні та вокальні колективи міста. Східну культуру представили колективи «Нурія», «Аміра», «Фенікс» та «Ажар». Керівниця останнього розповіла, чим будуть дивувати глядача.
Нам запропоновано прийняти участь у такому от неймовірно, неймовірному концерті. Ми з радістю згодились, тому що в такий сумбурний для нашої країни час дуже важливо відволікатися від подій, які, на жаль, насунулись на нашу країну. Потрібно відволікатися, потрібно нести в цей світ красу, любов, спокій, якісь емоції. І ми з радістю долучилися до цього концерту. І я неймовірно вражений найрізноманітнішою костюмів, номерів. Кожен номер є якоюсь унікальністю, кожен номер зроблений з любов'ю, кожна постановка – це єдине життя якесь. В нашому колективі теж є такі номери, я вважаю, теж кожен якийсь він унікальний, тому що всі постановки абсолютно мої. І вважаю, родзинкою є номер моєї талановитої танцівниці Вікторії Неруш, яка танцює з крилами, і в дуеті допомагає їй скрипаль Володимир Петров.
Долучилися до концерту також «Актив Лайф», «Олександрит», «Авантюрин», «Калейдоскоп». До речі, саме калейдоскопчики відкривали концертну програму своєю магією танцю. Танцювальні номери чергувалися з віршами і притчами, озвученими Світланою Богданович. Свої пісні дарували вокалісти Нових імен та Володимир Корнієнко.